Давайте ще раз на сто два. Я хочу з'ясувати, куди на нього накатати скаргу, і все.
Поліція, головне управління.
Де воно знаходиться?
От тут, як тут?
Муніципальна варта.
Ференца Ні,
Муніципальне, ні, ні.
Це де?
Вулиця Ракоці, чотири,
Вулиця.
Раківці.
чотири чи чотири.
Ага, оце коло облради, да?
Так. Так, так, так.
Добре. Назвіть, будь ласка, своє прізвище.
Йолич.
Ім'я по батькові не хочете говорити, посвідчення не хочете показувати.
Василь Васильович. Чому не хочу?
Добре, показуйте. Зараз він покаже посвідчення і все, я піду до нього скаржитись.
Ой, Сергій Сергійович.
Ми можемо йти?
Зараз він пред'явить посвідчення, я дуже вдячний, бо він мені не хоче.
Будь ласка.
Це посвідчення.
Так, от. А я так хочу, от тепер так хочу.
А чого?
Ну, будь ласка.
А чого?
Ну, я вам показав, лично вам.
Дивіться, взагалі не мо...
Добре, він не показав посвідчення.
Дивіться, ви можете ознайомитися пос- з посвідченням, але не знімаючи
Все. Все, я вам дякую.
Ну.
його. Ви ознайомились?
Е, значить, маю право знімати.
Ні.
Ви є посадові особи, вивчіть закон.
Дивіться, ви маєте право, Сергій Сергійович, якраз я вам поясню, ви маєте право знімати нас з посвідченням, ви можете ознайомитися.
І посвідчення, і посвідчення маю право. Все, добре, добре, все, дякую.
Знімати ви, на жаль, не можете, тому запам'ятайте собі.
Дякую вам. Все, дякую.
І не ускладнюйте.
До побачення.